Це новий влог!
Це новий влог!
Всем привет, подписчики! Ну иди быстрее! Всем привет, подписчики!
Ми зараз йдемо в А Т Б. Приїхала Аріана з Давідом і Стефою.
Ми йдемо тебе!
І з нами.
Тут нереально йти, ти знімай просто це болото.
Тут просто ужасно йти тут.
Подивіться на цю хляпу, подивіться, просто тут впасти можна.
І того мама і не хотіла сюди заїжджати.
Отам один вже один пасажир впав. Тут а... жах.
Ужасний.
Я спеціально таке був.
Знімайте.
Зараз.
Давід.
Так, розказуй щось.
Ми йдемо тебе.
Да.
Да, щоб купити. Ой, ні.
Ми йдемо, коротше, в А Т Б.
Ми йдемо в А Т Б.
Ти будеш в Ютубі.
Так.
Ти станеш популярною. Йому було больно.
Я дурний.
Тепер давай ти, Сонь.
Оцініть мою шапочку.
Тут дуже темно.
А очі видно синяк?
Ні.
А ну ззаді, як я йду.
Почекайте.
О, сніг?
Ого.
Ага.
Допригався.
Додумався кросовки взути.
Дивися, зніми, як я йду, і я тако розвернусь. Давай.
Ні, я вже зняла.
Давай.
Вау, просто. А у мене отакий от лук.
А ви це викладати будете чи ні?
Нарян, зніми мій лук. Зніми. Ні, рівніше, отак. Переверни, ні, отак. Да. Ні, так ні, мені треба в Ютуб. Йдем ти. Коротше, ми з Арісією йдемо. А всі... О, в тебе ці в снігу. Ні. Це хто? Пока.
Я твоїм виступі тоді ще в ступенях впав. Ай!
А як вам моя шапка? Диви на мене зніми.
Блін.
Дай ручку.
Якийсь цей супутник червоний.
Я...
А я йду така Дольче Габбана.
Вже третій раз зняла. Коротше, до нас приїхала Аріана з Давідом, Стефкою. Ми зараз йдемо в А Т Б щось купити до чаю.
І я хочу чаю.
На вулиці, кстати, не геть.
І до чаю.
Попробуйте, як я йду.
На вулиці, кстати, не холодно, але,
Попробуй.
Холодно.
але ужасна ця дорога і шляпа.
А попробуй так іти.
Бачиш, ти не зможеш, ти попробуй так піти, ти так не зробиш.
Це просто.
Але я віддала гроші.
Ого.
Ти маєш саме перше піти.
Ну.
Я... Ай.
Молодець.
Ну що, ти ж я мені вибачте. А я не віддала.
А тобі понравилася шапка, ти ж не хотіла ходити. А де ти її взяла взагалі?
Ну, бо в мене мокре волосся.
А де ти взагалі була?
Ка.
Я на мужика похожа, Аріана каже.
Санька, Олька. Санька, Олька.
Зараз каже Санька.
Санька.
Санька, то ти?
Накрашеними губками.
Ігорюк, то ти?
Із дуже довгим волоссям.
Дуже довгим. Ось таким красивим
А я ні.
Говоріть щось, я не знаю, що говорити.
сія.
Я сьогодні приїхала в чани, але Софії і Настю. Ми були в чанах.
Але Арюха. Да.
Арюха боялася лише пригнути, пригнути і тільки могла. Ми були в басейні, там було все.
Трогати сніг і все.
Там було чана
Да, ми були в чанах.
Там було так класно.
всяке.
Да.
Да. Там були халати Вікторія Сікрет.
Да. І парфуми Dior. Я люблю ходити в А Т Б, коли немає людей. Це вже дев'ять
І я теж.
Я тоже.
тридцять.
Я тоже.
Якщо хочете сфоткатись мен... зі мною чи попросити автограф, ідіть в А Т Б в дев'ять тридцять.
В мене.
Що це ще? Не знімай.
Короче, я не знаю, що мені вибрати.
Інтересно, що за красавчик.
Що ти будеш купляти?
Ну, хо... я не знаю, я на дієті.
М-м.
Не знімай, бо тут.
А чому я?
Що хочеш?
Якось чорні є.
Не знімаю.
Ми вже ходимо по А Т Б півгодини і не знаємо, що купити.
Не знімаю.
Коротше, я думаю, ми візьмемо Pringles або Doritos.
Я хочу Дорітос. Дорітос.
А ти, Аріан? Так, ми вже вийшли з А Т Б. Ідемо ще прогуляємось і будемо йти додому. І в нас буде вечеринка.
Вечериночка.
Ну, типу, вечеринка, просто будемо дивитися фільм і
У нас сьогодні
Їсти щось смачненьке.
їсти, їсти все те, що ми купили.
Все, виключай. Тінь.
Коротше, ми сьогодні були в бані, в чанах, в басейні.
А ми не знімали, тому що в нас забрали, <laughs> ми забрали ті, тому що ми відпочивали.
Роби зірочку. О! Вставай!
Йоу, я американський нью-йоркський бомж.
М-м.
Там забирай свої вкусняшки. Куди ми хоч хочемо полетіти?
Париж, Дубай, Мальдіви.
А вже що нове паду, що шове, що нове па та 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 Круасан.
Ми вже везде були. Ми вже везде були, коротше.
Я хочу Париж. Шанель, je ne veux pas ta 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 l'amour назвай.
Ти. Ой, все, хватить.
Ото сяпай.
Грязюка.
Такі. О, Господи, як це було швидко, він дуже б-
Грязута. Мазута, грязюка.
Я би зараз отут вот зробила зірочку, але я в шубі. Да? Да.
Коротше, ми вчора гуляли з my sisters, і вона впала в сніг. І, коротше, був такий факап.
Говори, говори.
Ні, ми вставимо відео.
Да, зараз буде тут відео.
Як ми опозорились.
Е, дура, вставай.
Як ми позорились. Ідемо.
Бам-бам-бам. Ламу, ла два, ла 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 ла.
Співаємо Париж французьку пісню. Домно je suis, je ne veux pas de Chanel, je ne veux pas. Давайте разом. Па-па-пара, ламу, ламу, лазва.
Пара па
Давайте разом. Па-па-пара. Давайте разом.
па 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 пара.
Па-па-пара, ламу, лазва, ема, і мама.
Ла два. Ой, Боже.
Ти така.
Аріана, розказуй.
Аріана, розкажи якусь історію цікавеньку. Цікавеньку. Чому ми за ручки? Тому що ми не...
Хочемо впасти.
Це дуже легко зараз впасти. Я сьогодні, я сьогодні за...
Ой, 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 ой!
Я сьогодні за день вже впала три рази. Дура.
Не фу, в какашку!
Аріана, ти що?
Неправда.
Буде заголовок відео.
Так!
Аріана впала в какашку.
Чого ви не чи... Чого ви не чистите?
Ну чого? Це шутка.
Чого тут не прочищують дорогу? Я не розумію. І цих...
Я теж.
Ну тут просто...
Давай, жалуйся.
На
В каблуках не пройдеш.
Точно не пройдеш на каблуках. Фу, я вже ненавижу зиму. Я хочу літо, весну.
Літо, літо, я... Давайте раз. На край
Поїду на
Літо, літо.
світу
світо.
Заберу тебе з собою все одно.
заберу тебе з собою все одно.
Я тут пісню цю вставлю просто.
Не кажи, що сонце, море, теплий вітер.
Може, може.
Ні, м'ятне літо, смак мохіто, про любов.
Все. Це реально буде в відео, в влогові.
Твої очі, м'ятні очі.
Я вже, я вже хочу
Печ.
Небезпе.
літо.
Мокіто. М'ятне літо, смак мохіто, про любов була. І хочу літо. А що за екшен? Давайте йти, як модель. Давай, Аріана, хватить кувыркатися. Аріана, хватить кувыркатись, ти що? Я спасу тебе, моя крихітко. Ми можемо тут качати на повороті. Але зніми, як будто ми моделі йдемо. Давай, і включиш.
Вікторія Сікрет.
Супермодел Андріана Ліма. І, і тебе...
Ми. Ой-ой-ой. Мене всі боти знов в середині в піску.
А де згубили Давіда? Не питайте, він остався в магазині.
Він захотів там переночувати.
Ну йди бистріше.
А ну ти, це ти не...
Кажи щось. Що ти їсиш?
Зараз буде дуже шахрайські методи. Давід, у нас є до тебе пропозиція тижня.
Ні.
Пропозиція. Дивися, у нас є такий попкорн Дізі. Ем, що тут пише? Salted popcorn. Salted. Соляний попкорн.
Ми даємо тобі попкорн, а ти нам чіпси.
Е, да дай.
Казати, ми вже вдома.
Жіть.
Йоу. Давай жару.
Ти дуже гарна. Ми вже вдома. Зараз будемо. Я замучилась. Зараз вже будемо. Що? Дивитися фільм і їсти вкусняшки. Зараз зробимо собі чай. Так, ми йдемо покормимо капу. Арюся, Софія з Стефою і я з капиною їжею. Кстати, на вулиці не холодно.
Холодно.
Ну, не геть прям. Але вже в четвер, п'ятницю кажуть, що буде мороз.
Давай, посипай мені.
Дай.
Так, давайте. Бери, давай. М-м, я хо...
Капуля. А ти що боїшся?
Аріана боїться.
Спасибо тобі.
Не надо. Якщо вона мене...
Не вкусить.
Точно? Ага.
Даже Стефа кормить. Аріан, бери.
Вона мені спасибо, а і не йдіть.
Фу, як воняє говно.
Оце.
Ой, що.
<laughs> Що в неї там є? Нічого.
Лінка. Шутка, милютка.
Чи що каже шутка минутка? Даєш?
Давай. Кіпес.
Давай, давай, Стефа.
А я моє з'їсти.
У тебе взагалі перчатки. Стефа навіть перчаток нема.
Ні, я сама, бери сама. Що хочеш.
На, Стефусь.
Да.
Не боїшся?
Аріана боїться?
Вона тебе не кусить.
Я перший раз дала. Все, я тепер не боюсь за то.
Нормально зроби.
Я кормлю даже собак.
Світло.
Какашечка.
Какашечка.
Капочка.
Капочка, капочка.
Капочка. А?
А що моє?
О, отак, да.
Я даже кормлю собак, ви представляєте? Я сама класна.
Вот.
Тут я нікого не боюся. Да-да. Моє взяти.
Я зняла.
Кападу.
Капусик.
Капусі? Е.
Капусик, капусик. Капа, ти їла морозиво Монако?
Капусик прибусь.
Капа!
Капа їла морозиво Монако без нас.
Е, м- моє з'їж.
Стефа, диви, капа морозиво їла Монако без нас. Бачите, там коробка. Так.
Ну їж моє.
Що, що?
Капа. Капа.
На, Стефа.
Ми її все зараз дамо.
Угу.
Вау, клас.
То дайте, не дразніть.
Тільки в неї червоні лапи.
Червоні лапи.
Не знаю.
Стефа, давай. А, я ще не впала.
Капа, капа.
Так, висипаємо капі все. Коротше, ми покупили, ой, покормили капу і вже йдемо додому.
На. Тут кожному по якомусь батончику, коротше, чіпси, попкорн, пряники, чай. Що? Ми морозиво вирішили оставити на завтра, того що... Ну, скажи щось. Того що, коротше, на завтра. Зараз будемо пити чай, дивитися щось.
То, що мене горло і варіант болить.
Да. А я сама не буду, ну, типа, що? Завтра собі з'їмо троє, да?
А може ми як все, все це з'їмо захочемо?
Да. Коротше, зараз будемо щось дивитися. Софія пішла. Ми зараз, коротше, щось будемо дивитися і їсти оце все. Отут у нас в термосі чай, дуже гарячий. Оцей термос дуже і дуже добре тримає тепло. Вот так от. Коротше, ми зараз будемо все це їсти і дивитися фільми.
Paul, Jacques, Tam, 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 Paul, Jacques, Tam, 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 Paul, Jacques, Tam.
Другий день нашого влогу. Ми зараз йдемо з Аріаною Софією в Сімку на каву.
Да, всім привіт.
Сьогодні вже не падаємо.
Сьогодні вже не падаємо.
Аріан, чи падаєш? Давай.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу. Коротше,
У серце б'ється ритм.
ми йдемо, знов ужасно йти, знов ляпалиця, але нормально.
Але коли, коли ніч, важкіше йти, бо того, що геть, ну, не видно.
Тут геть темнота, ну ви вчора бачили, геть темнота була.
Йдемо перешахотою. Давайте перше щось купимо собі до чаю.
Спочатку ми йдемо в А Т Б щось купити до кави, потім
А, псімку, псімку.
розкажи щось цікаве.
Ми не в А Т Б.
Давай ти питай, я розкажу. Ти питай, я розкажу.
Я не знаю, що питати. Я не знаю, що питати.
Знаєте, як мені холодно? А ви не знаєте, як мені холодно.
У одних лосінах, а я в одних джинсах, і мені не холодно.
Взагалі-то ми не в А Т Б.
Коротше, закаляюсь.
Поки що.
Моя.
Закаляємося.
Аріан, тобі тепло?
Я закаляюся. Поліція їде. Дивись. Ні, не можна знімати.
Чого? Можна знімати.
Купи на хвосте, мы в зоне риска. Я вообще не местный, дай без прописки народу до капучино.
Я буду знімати. Показуйте, що ви купили.
Я дуже люблю ці штучки.
Я теж собі таку купила. Аріана, що ти собі купила?
Вона дуже любить оцю штучку, кстати.
Вона Ммм, яка пахуча. Давай ручку.
Ду.
Дуже холодно на вулиці.
Духа.
Коротше, у мене тут ще каву я собі взяла.
Духа.
І йдемо куди? В А Т Б.
Поки такі у жінки якісь
Опять.
Йдемо в А Т Б.
маніпуляції ставлять під загрозу безпеку цілу.
Я йду собі по чупапу.
Кого хоч?
Великий. Я хочу, я хочу чупапу. Один чупапу з милом тільки. Один чупапу. Собаки.
Я вас боюсь. Вони гріються просто. Идемте.
А Т Б по майонез.
Масик, масик, майонез. Мені холодно.
Софія любить майонез.
And more. Each.